У нас, коротше, є довгобуд, як його називають, вивіска з нашим логотипом, яку ми хотіли зробити ще півроку назад. Але суть така, що ми її почали зараз робити. Для цього ми використовуємо кабель наш трьохжильний, відповідно. Один з них має біле маркування, інші два абсолютно прозорі. Для того, щоб знайти, який кінець за що відповідає, кладемо наш вольтиметр на режим прозвонки, відповідно, і міряємо, який кабельочок за що відповідає, знайшли. Запаялися. Ось наш такий контролер дуже зручний. Дивіться, V C C, G N D, data. І отут, бачите, знизу плюс це V C C, мінус це G N D. Ну і data, відповідно, центральний, він у нас зелений там був. Ми його відпаяли. Ось така от зручна штучка була, спарка, але ми її випаяли, вам, нам вона не потрібна. І напряму запаюємось. Тепер я візьму стяжку, мені дали. Ну, це, звісно, дофіга велика стяжка. Але в ідеалі мені треба було наперед зав'язати ось тут вузлик, для того, щоб покласти ось таким чином в корпус, і це був обмежувач, через е, нього, відповідно, би ніхто не зміг дергати ці клеми. От така от історія, показую вам і робіть, користуйтеся. Так, стяжечку затягнув, відрізаю і кладу сюди, закриваю корпус кришкою рідною. Так, готово перед закривачкою, відповідно, кришки рідної. Включив живлення, перевірив, все працює, можна далі паяти.